Божа іскра із рук у руки. Віднині Вифлеємським вогнем миру, окрім івано-франківських пластунів, опікуватимуться ще й таксисти. Вікторія Костюк таксує півтора року. Каже, працювати у великі свята уже доводилося. Жінка впевнена, прийдешнє Різдво буде теплішим. Вона також отримала лампадку із вифлеємським полум'ям. Свічу з Божим вогнем допоки зберігатиме вдома. У різдвяний час передаватиме вогонь пасажирам та усім, хто його потребує.
Минулого року ми працювали, ну але ми попередньо вечеряємо, трохи швидше сідаємо, ну і вже так трохи під вечір, коли вже трохи більше роботи, ми все-таки виїжджаємо, бо розуміємо, що людям треба їхати від одних батьків до інших, треба об'їздити в такий день всіх, всіх родичів.
Вогонь із Вифлеєма долає численні кордони. З Єрусалиму до Європи літаком його зазвичай привозять австрійські скаути. А вже з Відня із рук у руки благодатне полум'я мандрує усією Європою. Івано-франківські пластуни Вифлеємський вогонь миру передали військовим та пожежникам. Також лампадка палахкотітиме у місцевих шпиталях, храмах та сиротинцях. Навіть якщо полум'я загасне, свіча чудодійної сили не втрачає.
Саме Вифлеємський вогонь запалюють в місті Вифлеєм, місті народження Ісуса Христа, в передріздвяний період. І цей вогонь символізує добро, любов, ласку, в символ народження Ісуса Христа, символ Різдва, символ свят, символ добра, прощення, доброї гадки. Цей вогонь як, якось більш символічно надихає людей до того, щоб творити добро і бути добрішими.
Урочиста передача Вифлеємського вогню миру Івано-Франківській громаді відбудеться другого січня у Катедральному соборі.